Херсонский завод «Основа» – один из ведущих производителей металлопластиковых конструкций в южном регионе. За десять лет работы на рынке создана обширная дилерская сеть, которая охватывает практически всю Украину. Визитной карточкой «Основы» является продукция высокого качества, изготовленная в полном соответствии с европейскими стандартами. Металлопластиковые окна, входные и межкомнатные двери, ролеты, жалюзи, секционные и автоматические ворота, а также фасадные системы. Ассортимент продукции демонстрирует широкое разнообразие форм, размеров и расцветок. Это позволяет использовать, в частности, окна П В Х не только для стандартных оконных проемов, но и для проемов нетрадиционной формы. Вся без исключения продукция завода сертифицирована. Добрая треть построенных объектов города Херсона укомплектована металлопластиковыми окнами и фасадными системами от завода «Основа», который зарекомендовал себя на рынке строительства как надежный и ответственный партнер, ориентированный на высокое качество своей продукции. Собственная производственная база, высокоточное оборудование, качественные комплектующие и функциональная фурнитура делают продукцию «Основы» безусловным лидером на рынке аналогичных товаров. Теперь представительство завода «Основа» открыто и в Вольнянске.
Мы работаем с понедельника по субботу включительно, с восьми утра до пяти вечера. Приглашаем всех посетить наш магазин, который находится по адресу: город Вольнянск, Бочарова, шестнадцать, здание Укрпочты.
Более подробную информацию вы можете получить по телефонам ноль шестьдесят семь пятьсот девяносто три семьдесят семь тридцать семь, ноль девяносто пять сто семьдесят шесть двадцать семь двадцать шесть и ноль девяносто девять двести пятьдесят девять восемнадцать семьдесят девять. Нещодавно ми розповідали про те, що на вулиці Приміській та у селі Вільнянка ведуться роботи по проведенню газопроводу. Основну частину його фінансування взяло на себе ВАТ «Запоріжгаз». Іншу частину сплачував кооператив, який створили самі мешканці. Невмалі кошти обійшовся кожному споживачу газу цей газопровід.
Обошлось э, уличный газопровод около семнадцати тысяч и около семи, ну, более семи тысяч э,
Це задоволення могло б коштувати значно більше, але заступник губернатора Запорізької області Олександр Дудка зумів переконати керівництво ВАТ «Запоріжгаз», щоб вони здешевили свої послуги, а це в свою чергу дало значне зменшення ціни на проведення газу кожній окремій сім'ї.
Большое спасибо, прежде всего, жителям э, села Вольнянка и пригородной улицы города Вольнянска о том, что организовались все-таки. Это очень тяжело было, но мы организовались. И спасибо, что у нас председатель кооператива очень бойкий мужчина такой, что он может поднять людей. Мы подняли людей, и нам удалось собрать деньги, заказать проект. Самое интересно, что мы построили, сами его строили, построили его за двадцать семь дней. Это рекордные сроки строительства, все-таки три с половиной километра. Да. Жители очень довольны, благодарны власти, особенно хочется сказать Дудке Александру Ивановичу спасибо, который оказал и как финансовую помощь, и также по работе с Запорожгазом по поводу цены нашего строительства. Ну и он вообще оказывал нам большую помощь в строительстве. Знаете, что еще хочется поблагодарить? Поблагодарить и власти районные, которые э, подключались э, к нашему строительству, потому что возникали разные моменты строительства сложные. И мы совместно с властями местными это все решали.
Всі ці кілька десятків днів роботи по укладенню газопроводу велися з раннього ранку до пізнього вечора. І ось сьогодні всі турботи вже позаду, бо саме сьогодні урочисто було запалено традиційний факел, який символізує початок експлуатації нового газопроводу. На свято до Вільнянська завітали почесні гості: заступник губернатора Олександр Дудка, голова Вільнянської райдержадміністрації Володимир Черленюх, голова районної ради Алла Кіркова, міський голова Наталя Мусієнко, депутати обласної ради Олександр Кірков та Олег Іващенко.
Хотелось бы выразить благодарность. Отдельно не хочу никому говорить, а все-таки все вместе мы, как говорится, все это мы дело победили, газопровод провели.
Завдяки загальним зусиллям, завдяки зусиллям е, кооперативу «Вогник», органу самоорганізації населення, який створився тут в минулому, ще в минулому році, е, завдяки всім е, людям, хто був неравнодушним до газифікації саме цих двох населених пунктів, сьогодні дійсно звершилось чудо. Чудо, тому що хоч і невелика кількість селян та вулиці Приміської нашого міста змогли газифікуватися відносно коштів, але все-таки газ в село і в місто Вільнянськ на окраїну його сьогодні вже прибув.
Одна із проблем вирішена черговий раз, і мені дуже приємно, що сьогодні ви маєте в своїх домівках той голубий вогник, як уже було сказано Дмитром Олександровичем, це може порівняти тільки той, хто не мав до цього таких благ. Тому, звичайно, я не можу не промовчати і не сказати слова подяки, в першу чергу, голові міської ради Наталії Олександрівні, голові кооперативу, який постійно і телефонував мені, і приїжджав, звичайно, голові сільської ради, який також піклувався про вирішення цієї проблеми. Але особливу подяку я хотів би сказати в адрес Керівництва, в першу чергу Дмитра Олександровича і його команди, який все-таки ж зробив те, що він пообіцяв.
Ось так і на околицю Вільнянська прийшла цивілізація. Правда, у нашому місті залишилися негазифікованими ще залізничні будинки по вулиці Леніна та бараки по провулку Гнаровської. Але влада, як місцева, так і обласна, обіцяє і в цих місцях вирішити проблему в найближчий час.